Ідея проекту – перетворити дизайн Народного дому на арт-простір. Ми тут об'єднали абсолютно різні речі за формою, текстурою та кольором. Ми розділили простір на дві зони. В першому залі прикраси, декор та кераміка, де центром композиції стали балки з старої хати. А в залі з українським традиційним одягом центром композиції стало дзеркало. Ми його доповнили квадраподом, який, до речі, в цьому році отримав світову нагороду Red Dot. Функціональність є ключовою, оскільки простір залишився крамницею. Викликом було поєднати естетику і практичність, щоб всім було зручно – і відвідувачу, і консультанту.